Скорпіони! Привіт! Мене звати Марина Дудко, і це кіндерологічний гороскоп на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. І що таке взагалі кіндерологія? Кіндерологія – це правда в цьому магічному світі. Це єдина наука, яка може реально передбачити ваше майбутнє. Е, тому що, знаєте що, ми настільки іноді сумніваємося в своїй інтуїції, е, сумніваємося в собі, що е, нам треба якесь схвалення, наче нам треба якісь підсказки від е, інших людей, від психотарології, від таро, від е, астрології, від нумерології. Е, але по факту тільки кіндерологія може вам забезпечити те, що ви хочете, тому що я відкрито заявляю, що цей гороскоп придуманий. Ну, то есть, типу, я придумала цю науку так само, як колись хтось придумав астрологію. Бо, знаєте що? Астрологія – це не наука. А кіндерологія – наука, бо я її запатентувала. Шучу. А, але ні, я не шучу, я запатентувала слово тільки. Коротше, не суть. Суть в тому, що зараз скорпіони. Е, оскільки кіндерологія, вона не існує без, не може існувати без певного запиту, певного вашого питання, на яке ви, можливо, не можете дати відповідь. Або, можливо, сумніваєтесь в чомусь, або щось, щось вас турбує, а ви все якось щось, не знаєте, шукаєте відповідь. Тому зараз ми знайдемо цю відповідь в кіндерах. І що саме класне, оскільки я не знаю вашого запиту, ви зараз робите, робите це для себе, можете загадати, а я а, роблю, шукаю підказку, зараз скажу вам підказку на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. А, І оскільки всі ми хочемо, щоб у нас все було хорошо, щоб ми були самі красиві, самі любимі, самі щасливі, самі багаті, і щоб у нас тачка була класна, і зуби білі, і зуби здорові ще, щоб були. І вообще, щоб у нас вообще не було не то, що э, этих проблем, а щоб вообще у нас э, щастя було э, цілий багажник. Вибачте, я просто машину хочу. Поэтому у мене тільки такі асоціації. Коротше, э, то це буде підказка на е, березень дві тисячі двадцять п'ятого року. І я зараз вибираю е, найк-, найкрасивіший кіндер за е, версією мене е, цієї минути. Е, і це він. І підказка для скорпіонів на дві тисячі двадцять п'ятий рік це... Це... Вау, это, это, это оно. Верблюд. Скорпіони, а от тепер подумайте. Верблюд. Верблюд. Що он вам значить? <laughs> Ладно, ладно, не перегружайте, скорпіони, пожалуйста, спокійно, спокійно, спокійно. <laughs> Дивіться, що е, моя підказка. Коротше, е, верблюди, вони, знаєте, вони накаплюють, е, о, ні, не так, в цьому горбі е, у них е, достатньо їжі для того, аби не то, щоб день не, не харчуватись, а для того, аби дуже довгий період часу, там місяць, не знаю, місяцями вони можуть не, не, не питатися, скажімо так, не харчуватися, тому що у них є в горбі цьому запас. І дивіться, бачите, це верблюд, який каже, да, ну, тобто, бачите, він махає головою. Про що це нам воно говорить? Мені воно говорить про те, що, знаєте, у вас є достатньо ресурсу накопленого для того, аби сказати свої ідеї «да». Для того, аби а, пірнути у це невідомість і не то, що ви зараз собі думаєте, боїтеся або ще там щось. У вас достатньо досвіду, у вас достатньо а, там, не знаю, грошей, запасів якихось, запасів вашої там роботи, ваше там портфоліо. Можливо, хтось боїться змінити роботу і думає, що, блін, якесь портфоліо не галіме. Ні, у вас достатньо в цих знань, ресурсів для того, аби певний час бути без доходу, наприклад. Але сказати «да» своїй новій ідеї. І оскільки, знаєте, верблюди, вони такі, вони, тобто у мене в голові картинка, це, знаєте, як вони там перетинають Єгипет, там, з паломниками, з євреями, йдуть, знаєте, до землі абітуан, абіт, коротше, до класної землі. До землі, напишіть, яка земля? Абітуан, абітуан, до землі, коротше, до, до щасливої благословенної землі. А, і цей шлях, він складний, він, він, типу, жарко, душно, і без води, їди, і з непонятними людьми рядом. Але по факту, знаєте, що цей шлях, він стоїть цього місця призначення. Пам'ятайте, що у вас всього достатньо для того, аби пройти цей шлях і прийти туди, де вам насправді місце, до цієї щасливої землі. Можливо, ви плануєте переїзд, або переїзд в іншу країну, або в іншу квартиру, або перехід на, на іншу роботу. Або, знаєте, навіть е, е, вихід із е, якихось там аб'юзивних відносин, які там, наприклад, вам не влаштовує ваша сім'я, дружина, е, муж, чоловік, е, парень, хлопець, дівчина, не знаю, хто там у вас є, е, дитину, здати дитину в дітдом. Шучу, шучу, шучу. Це мене просто мама так лякала постійно. І я тепер щас <laughs> іноді на травмах. <laughs> Шучу, я шучу. Дивіться, я просто хочу вам сказати, що наче у вас достатньо ресурсів для того, аби пройти цей важкий шлях, для того, аби опинитися там, де насправді буде вам комфортно, приємно і земля ваша. От, візьміть ці слова до уваги і наче Дайте відповідь собі на ваше питання, що, що вас турбувало, і знайте, що кіндерологія, вона класна тим, що вона персональна. Вона, тобто я вам це говорю, а ви берете собі те, що вам відгукнулося. А, і ви можете навіть по- по-іншому це все інтерпретувати. Тобто я вам кажу, це верблюд, а ви кажете, блін, я ж через місяць їду в Єгипет. Точно, це мені класна буде поїздка, офігенно, все, їдьте в Єгипет собі, щастя, здоров'я, або, наприклад, там хтось, не знаю, щось скаже, от, наприклад, верблюд, вони що роблять? Плюються, знаєте? І вон, і ти, наприклад, все, я хочу наплювати на цю, на цю там роботу, яка мені не подобається, і піти собі в, в новий, взяти собі новий шлях. І от ви можете самі продумувати це все діло. У, у всіх є фантазія, але не у всіх є сміливість цю фантазію в собі розкривати. Почему? Не понимаю. Але, слава Богу, що є кіндерологія. <laughs> Чесно, мене це так забавляє. Слава Богу, що є кіндерологія. А ми побачимося в наступних випусках. Я дуже сильно вдячна вам за перегляд цього відео. Ставте, будь ласка, лайки, коментарі, пересилайте ці відосики комусь іншому. Всім іншим пересилайте ці відосики, бо кіндерологія – це революція в цьому магічному світі, це єдина правда. Єдина правда. Я гіперболізую, але так воно і є. З вами була Марина Дудко. Також дивіться, кстати, ці гороскопи свої по знаку Луни, асценденту, дому, місяцю, звізди і всього сразу же. Всього хорошого. І ви знайдете відповідь, бо ця відповідь, вона вже у вас тут. Все. Скорпіончики.